І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі, Я Король Стріму. І також вас всіх вітаю на своєму стрімчику. І всім доброго дня, друзі! Ми з України. Сьогодні будемо гуляти у п'яні рейси. Тому, друзі, будь ласка, ставимо лайк, підписуємось на мій канал, це обов'язково. Це український контент. Всім дякую. О, Мокс. Привіт, привіт. О. Привет. О, привет, привет, привет. Да, привет. Всем привет и привет. Ну, що, ну, погуляємо. Гуляємо у п'яні рейси. <laughs> Вітаю. Да, всіх вас вітаю. Привіт, вітаю, вітаю. О, здорово.
Була весна, дев'яносто п'ятого. Сьогодні день навчання
Що, ходімо, Чебурашка.
Немає, розплакали клопотання.
Пішли.
Родині серце дуже особливості. Тобто відмовляється не було. Далі його призначали виключно підтримці.
Пішли. Заходь, чувак. Заходь, погуляємо.
Справа в тому, що для діагностування такої травми ем ер не є ефективним, тому що там робиться лише біопсія.
Привіт.
А тому лікарі мали запропонувати провести таке дослідження, як ка те чи ем ер те. І тоді це було більш інформативно і визначило б саме це тілесне ушкодження, яке і спричинило смерть потерпілого.
Так, спасибо за лайки, дякую.
Лікарі пропонували ем ер те? Ні. Я вчора таке Я взагалі про таке вперше чую, коли чесно. Руслане, а вам пропонували ем ер те? Так. Зробили? Зробили. І що показало ем ер те?
Закрита черепна мозгова травма, перелом основи черепа – це той діагноз, який, в принципі, показав на ем ер те. Хотіла б зазначити, що лікарі досить недбало поставилися до Взагалі симптоматики. Я намагаюся симптоматику з'ясувати по хвилину. Перш за все, що мені дало підозру все-таки вважати, що це тілесне ушкодження стало причиною дій Дмитра, це те, що він частково втратив зразу свідомість. Потім у нього почались судомні напади. Навіть хлопці вказують, що мали йому витягувати язика, хом'яки забав. Тобто судомний напад, значить, був. Потім пішла е, блювота. І блювота також блювота була продовжувалась тривалого часу.
Так, е- я куплю собі шлемом.
Я навіть хлопці вказують, що блювота вже була і якоюсь такою більш чорною рідиною. Хоча лікарі пояснили це, що він блює Кока-Колою.
<clears throat> Да. Та на остане купляємо вугілля.
Окрім того, що лікарі, що кров йшла як з рота, так і з носу. Характерним е, симптомом перелому основи черепа є носова кровотеча із домішком лікворної рідини, якщо я не помиляюсь, ця кров така більш густа, чому можливо
А що тут циган робить? А, ні, це не циган.
наявність цих усіх симптомів, я просто не розумію, як лікарі могли відпустити цю людину, яка потребувала негайної медичної допомоги.
Чи можна довести цю недбалість і покарати винних?
Я вважаю, що потрібно це робити. Тут взагалі хлопці наводять таку цікаву деталь, що його поклали роздітого на металевий якийсь там пристрій для перевезення, на холодному він лежить, за ним ніхто не спостерігає. Він елементарно міг захлинутися порожнім Я вже не говорю про що.
Да, о, всем привет. Спасибо за лайк.
Перед процесом Павло, Тетяна та Сергій пройшли тестування на детекторі десять судді експертизу
Та без мене не їдь. Та без мене не їх. Ой, не ї... не їдьте. А, куди? Куди ви?
Робочі версії, відповідно до яких або тілесне ушкодження було вночі, людина впала і внаслідок цього, ну, в подальшому померла.
Ви що, вообще чи що? З головою не дружите? О, циган, а ти тут що робиш?
Версія стосовно того, що це було після, і це вже було вдома. Відповідно, задавалися запитання, так як і Таня були, і Сергій вдома, вони прийшли разом, вони були разом із Владиславом. Чи був у них тоді конфлікт, чи наносили вони тоді йому якісь удари.
Воно пише.
Задавалися ідентичні питання, так як Тетяні, так і Сергію. І я приходжу до досить впевнених висновків
Оце, кстати, два гея. Хе-хе-хе.
в тому, що ні, жодного конфлікту у них в подальшому не було, і жодних ударів чи інших тілесних ушкоджень Владислав не наносили. Окрім цього, задавалось питання стосовно того, чи впускали вони його, коли носили. Однак таких моментів також не було. А із Дмитром ми проводили тестування досить довго, близько трьох годин. Так, Дмитро? Його перша версія, яку ми бачили на цьому слідчому експерименті, в тому, що він наніс удар долонею.
А буде. Да, буде пізніше.
Подивимося.
Що було
Нащо ви патрони тратите? Боже, що за хворі люди? Поїхали. Боже, дайте я сам буду гуляти, хорошо? Якісь валенки тупі. Барани.
Ситуація була в тому, що дійсно він відімкнувся, він е, боїться вживати сильних ударів, але насправді це удар. І коли він бив, все-таки він вдарив кулаком. І е, на сьогоднішній день, досліджуючи всіх цих осіб, ми приходимо до висновку, що ані Сергій, ані Таня не наніс жодних фізичних ушкоджень і не було в них конфлікту, конфліктів і суперечок. Конфлікти і суперечки були у Дмитра, і що відбулося, він боїться удар кулаком, відповідно особа впала і відомо які наслідки, які малися бути.
Добре, чувак, погуляємо двоє.
І все правильно, все правильно. Тільки був один удар або більше.
А подібні питання також задавали, звичайно, чи було більше ударів, чи бив він правою рукою, чи бив ногою, чи бив іншими предметами. Таких моментів не було. Він дійсно наніс один удар.
Якщо буде доведено провина Дмитра, що йому може загрожувати?
Ну, більш стану я ж
Та ні, я хочу тільки двоє погуляти, або сам. Самому краще.
і реально позбавлення волі залежно від обставин.
Ніхто не тупить.
Брата не повернути. Чи не хочете ви, Руслане, хоча б, знаєте, попросити пробачення у Тетяни? За звинувачення.
Так, тут шлема нема.
Ну, хоча б в інтересах онука, як пам'ять про вашому сину.
Таня, я извиняюсь. Я перепрошую, що я тебе в чомусь підозрював. Хвилювання що за сьогоднішню розмову теж а, допомогла багато чого з'ясувати не тільки учасникам цієї історії і Руслану, який втратив свого сина.